Доброго вечора, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми поговоримо знову про виховання наших дітей, молодого покоління. Так? Хто їх зараз виховує? Учителі. Учителів зараз дуже багато проблем. А по-справжньому хто їх виховує? Батьки. Так у батьків проблем ще більше, ніж вчителів. Тим більше дуже багато сімей. На превеликий жаль, зараз, коли війна, роз'єднані. Багато чоловіків на фронті, деякі сім'ї роз'єднані, тому що хтось тут на Україні, хтось в Західній Європі, а дітей виховує, так, дітей виховує вулиця. Є така організація «Пласт», гарна українська організація з українськими щирими традиціями, підкреслюю, «Пласт», пластуни. Це організація, яка готує майбутніх українських громадян, майбутніх українських воїнів, майбутніх українців, українців майбутнього. Ця організація з давнім коріннями. Чому її немає в Чернівецькій області? Так, вона є, але номінально. Її немає в школах Чернівецької області, немає серед молоді. Її взагалі немає. Питання, чому на території держави Україна, в Чернівецькій області, на українській території в школах немає української патріотичної організації «Пласт», пластунів? Питання до Чернівецької обласної освіти, де начебто сидять українці. Начебто. Хоча у кожного з тих чиновників по дві вишиванки. Питання до директорів шкіл, директорів райно. Чому немає пласту? А чи не тому, що освіта у нас тільки номінально вважається українською? Чи не тому, що у нас, коли учитель каже «я освітянин», він не каже «я український освітянин», я український вчитель. Напевно, тому. В наших школах, на превеликий жаль, дітей не виховують як українців по-справжньому. Це моя особиста думка. Можливо, я не правий. Пишіть коментарі. До нових зустрічей.